Ми звикли бачити результат. Закінчений шедевр. Але, чувак, реклама, кліп, книга, фільми не створюються за годину. За кадром завжди десятки, сотні, тисячі годин роботи, яку ніхто ніколи не побачить. Часто здається, що воно все само сталося. Публіка не побачить, як усе це створювалося. І звісно, що найвідповідальніший момент усе може піти не так.
Ну скільки можна, серйозно? Може, треба бути акуратніше просто.
Там, де народжується результат, завжди є хаос. Репетиція, люди, напруга. Хтось втомився, хтось злий, хтось не впорався. Всі говорять, всі щось хочуть, всі чекають. І саме в цьому шумі потрібна одна людина. Не головна, але центральна. Він не артист, не режисер, не оператор. Він завжди посередині. Але він той, хто знає, кожен з них важливий. І він не здається. Чує, коли вже ніхто нікого не слухає. Бо знає, що справжнє мистецтво – це не тільки талант, це величезна наполеглива праця, приправлена довірою, порядком і людяністю. Він той, хто бачить шлях, коли всі навколо бачать лише проблему. Продюсер. Він збирає все разом. І ось знову дубль. Музика звучить трохи інакше, тепліше. Рухи м'якіші, зосередженість спільна. Всі ніби згадали, навіщо вони тут. Це не магія і не везіння. Це простір, який хтось втримав. Продюсер – це не про контроль, це про довіру, яку треба заслужити. Це про відповідальність за весь процес і за всіх людей у ньому. Це не так про керування, як про вміння бути з людьми у найскладніші моменти. Створювати те, що житиме роками, нелегко. Але цьому можна навчитися.